Багато хто з українців, подорожуючи автівкою в Європі, бачить, наскільки є якісними дороги. І, заправляючи свою автівку, завжди отримує чек. Чому? Тому що ці речі взаємопов'язані. Класні дороги і біла економіка, біла торгівля пальним. Те, що не в повній мірі реалізується у нас. Сьогодні розпакуємо ринок пального. Ситуація на ринку пального була дуже і дуже погана у 2021 році до повномасштабного вторгнення. Держава не отримувала щороку приблизно 20 мільярдів гривень від цього ринку. І на ринку практикувалися різні схеми. Перша схема – це власне виробництво і продаж так званої бодяги. Тобто палива, яке виготовляється з газового конденсату шляхом додавання тих чи інших хімічних речовин і підвищення октанового числа до схожості з паливом. Воно виготовляється в чорну, в чорну поставляється на чорні АЗС і реалізується споживачу без будь-яких документів. Весь цей ланцюг не супроводжується жодним папірцем і, відповідно, не сплачується жодна копійка податків. Друга схема полягає в роботі АЗС в сіру. АЗС отримує біле пальне відповідно до документів і продає це пальне в чорну. А документи на пальне реалізує, начебто реалізує за фіктивними договорами тим організаціям і підприємствам, яким необхідно перекритися ПДВ, вхідним ПДВ, і, відповідно, зменшити свій прибуток. Пальне є дуже зручним товаром для так званих податкових скруток, і тому ця схема вона була дуже поширена у 2021 і навіть 2022 році в Україні. Цікаво, а у вас колись запитували, коли ви заправляєтеся на АЗС, чи потрібен вам чек? Це також схема, але схема не системна, тобто не схема білих операторів, бо у вас можуть запитати таке навіть на заправках типу окко чи шелл, чи Сокар, а схема співробітників, коли щодня ввечері до них приїжджає, до певної зміни приїжджає особа, вона викуповує чеки, які ви не отримали при заправці, і потім ці чеки підкладають в бухгалтерію якогось підприємства, збільшуючи відповідним чином свої затрати і на відповідну суму зменшуючи об'єкт від оподаткування. Це схема на рівні дрібного або середнього менеджмента тієї чи іншої мережі.
В 23-24 роках держава оголосила війну тіньовому ринку палива. Були анульовані сотні ліцензій. Було заблоковано більше 5 мільярдів ПДВ в 2024 році, схемного ПДВ. І це призвело до підвищення надходжень до державного бюджету. Податкове навантаження на літр пального зросло майже у 5 разів, а середня заробітня плата по галузі зросла з 16 тисяч гривень до 24 тисяч. Внаслідок цього держава отримала у 2024 році 5,7 мільярдів гривень додаткових платежів. До того ж, з 2025 року запрацювала норма закону, яка визначає авансовий платіж з податку на прибуток за кожну АЗС в розмірі 60 тисяч гривень. Податок на прибуток завжди був предметом ухилення для мереж автозаправних станцій. І тому держава застосувала формальний підхід. Якщо в тебе працююча АЗС і є ліцензія, будь ласка, сплати на місяць щонайменше 60 тисяч гривень податку на прибуток підприємств. Внаслідок усіх заходів з детінізації держава додатково отримала в цьому році 1,3 мільярда гривень платежів. А якщо говорити про податку на прибуток, то це плюс 35,8%. Однак війна з тінню на ринку палива далека від перемоги держави. Насправді учасники ринку продовжують використовувати схеми з ухилення від оподаткування. І однією з найпоширеніших схем – це схема з виплати заробітних плат в конвертах. Ми дуже добре це бачимо по рівню середньої зарплати по тій чи іншій мережі АЗС. І якщо мережі окко, Сокар, шелл виплачують середні заробітні плати по підприємствах, а це дуже великі підприємства, в розмірі приблизно 50 тисяч гривень, то мережа БРСМ виплачує заробітну платню в розмірі 16,7 тисячі гривень, а мережа «Авантаж-7» і того менше. І це з урахуванням цього, що і «Авантаж-7», і БРСМ, і багато інших мереж АЗС, вони дійсно припинили найагресивніші практики з ухилення від оподаткування і Дещо частково, але все ж таки вийшли з тіні. Ми це визнаємо. Однак вийшли з тіні не повністю. І саме це дає нам підстави оцінити галузь, поділивши її на три великі блоки. Ті, що працюють в білу, ті, що ведуть легальну діяльність за зовнішніми ознаками, маніпулюючи показниками. І третє – це ті, хто використовує схеми з ухилення від оподаткування вочевидь. Бо якщо ти сплачуєш заробітну плату в конвертах, а рівень заробітної плати в цій сфері в розмірі 15 тисяч гривень говорить точно про те, що ти це робиш, ти маєш брати десь кеш. А кеш ти можеш брати з чорного палива, з реалізації тих самих схем, які ти практикував в далекому 2021 році. Так, можливо, і в менших обсягах, але тим не менш ти продовжуєш цим займатися у війну, обкрадаючи державу. І не меншою проблемою є взагалі чорний ринок автозаправних станцій. Це автозаправні станції, які не мають ані ліцензії, а можливо навіть і не оформлені на юридичних чи фізичних осіб підприємців. Вони працюють повністю в чорну, вони реалізують чорне пальне, яке вони придбають у міні-МПЗ, що бодяжать пальне, яке за визначенням пальним не є. І так, дійсно, ви можете заправити свою автівку більш дешевим таким пальним, але врешті це вам точно вийде дорожче. Таких автозаправних станцій за розрахунками Нафтогазової асоціації є 428. Ви можете побачити їх в режимі реального часу. Нафтогазова асоціація має велику мапу, на якій розташовані всі ці чорні автозаправні станції, які чомусь не помічаються правоохоронцями. Тут я повинен сказати, що якраз протидія їх діяльності, вилучення цього майна, через яке вони здійснюють продаж чорного палива, це компетенція не Державної податкової служби, це компетенція Бюро економічної безпеки та Національної поліції, які чомусь не помічають це ганебне явище вже протягом багатьох-багатьох років. От цікаві цифри, які є дуже показові. Наприклад, мережа КЛО має більші обсяги реалізації по РРО, ніж мережа СОКАР на 19%. Причому сплачує податків до бюджету на 24,5% менше, а також, відповідно, сплачує менше на 1 літр пального податків. Якщо СОКАР платить майже 3 гривні Податків на один пролитий літр, то мережа КЛО дозволяє собі платити 2. Ну і ще гірша картина, безперечно, в мережі АЗС «Авантаж-7», яка при реалізації через РРО в два рази більше обсягів пального, ніж той самий «Сакар», сплачує до бюджету менше на 20,5% податку. А сплата на 1 літр пального взагалі знижується до позначки 1,42 гривні. Не дивно, що середня заробітня плата у КЛО складає трошки більше 16 тисяч гривень, а середня заробітня плата в «Авантаж-7» трошки більше 15 тисяч гривень. Спробуйте знайти працівника на такі гроші на автозаправну станцію. Мої помічники відвідали 46 таких автозаправних станцій, і ви зараз побачите відео, яким чином вони працюють. Вони не видають чеки, вони взагалі не видають жодних документів і працюють абсолютно в чорну. Хоча вивіска, реклама, ви її можете побачити так само, як і можуть побачити правоохоронці. Чому правоохоронці не звертають на це увагу? Відповідь очевидна.
Оплата в касі, так? А чеки не даєте, так?
А ще, будь ласка, чек мені треба їй дати. Нема? Ага, нема, добре.
А чек якийсь ви мені дасте? Ніякого чеку, абсолютно.
Поки немає.
Угу. Ну це погано, ну як же без чеку? Ніякого не підписуєте, нічого не даєте. А чек можете дати? А, ну, добре.
Отже, підсумуємо. Безперечно, з 2021 року ситуація покращилася. Це різні ринки. І той ринок, який маємо зараз, він дійсно є більш білим. Але у цього білого ринку є різні відтінки сірого і навіть чорного. І існування 428 нелегальних заправок, які може побачити кожен правоохоронець в режимі онлайн на сайті асоціації, говорить про те, що цей ринок не існує сам по собі. Він існує в корупційній інфраструктурі, яка забезпечує його існування і недонадходження грошей до державного бюджету. Грошей, які осідають в карманах шахраїв. Ті легальні компанії, які здійснюють торгівлю паливом в Україні, не в повній мірі і не всі відмовилися від практик ухилення від оподаткування. Найпоширенішою практикою є заробітня плата в конверті, але також дійсно вони здійснюють операції з так званих скруток з ПДВ, постачаючи документи Фіктивні документи і укладаючи фіктивні документарні угоди для ухилення від оподаткування суб'єктів господарювання і отримуючи на цьому додаткову маржинальність. І, безперечно, держава не може, не має права втратити такі позиції, які були завойовані в 2023-2024 році, і зупинити ті позитивні тренди на ринку. Тому я звертаюся до передусім правоохоронних органів щодо чорного ринку палива і до Державної податкової служби щодо легальних операторів про вжиття невідкладних заходів щодо посилення контролю за дотриманням податкового законодавства на цьому ринку.